Що таке Powerline? Простими словами про технологію, її плюси і мінуси. Powerline – це технологія, яка дозволяє передавати інтернет через вашу електропроводку. Уявіть собі, ви вставляєте спеціальний адаптер в розетку і через іншу розетку в сусідній кімнаті вже отримуєте інтернет. Ніяких зайвих дротів, все просто і зручно. Принцип дії Powerline в тому, що високочастотний сигнал з інформацією накладається на електричний сигнал. Спеціальні адаптери передають і приймають ці сигнали через звичайні розетки. Але на практиці це працює значно простіше. Ви підключаєте один адаптер до роутера і вставляєте його в розетку. В іншій кімнаті або де вам потрібен інтернет, вставляєте другий адаптер і підключаєте його до комп'ютера, телевізора або іншого пристрою. І все, у вас є зв'язок. Зручно, правда? Проте є кілька нюансів. Якість передачі залежить від стану вашої електромережі. Старі дроти, погані з'єднання або наявність мережевих фільтрів можуть знижувати швидкість. І ще один момент: всі адаптери повинні бути підключені до однієї фази електромережі. Що важливо при виборі? Перше – це радіус дії та швидкість передачі даних. Обирайте адаптери з запасом по швидкості, особливо якщо у вас велике приміщення. Якщо у вас мало вільних розеток, зверніть увагу на адаптери з вбудованою розеткою. Також корисними можуть бути функції режим сну для економії енергії. Важливою може стати наявність Q O S для пріоритизації інтернет-трафіку. А простими словами, це для того, щоб відмітити, кому з користувачів інтернет потрібен більше, а кому менше. Врахуйте лише, що максимальна відстань передачі інтернету через Powerline обмежена трьохстами метрами, а на практиці може бути ще меншою, залежно від якості вашої проводки. Загалом Powerline – це зручний і простий спосіб отримати інтернет там, де його раніше не було, без необхідності тягнути нові кабелі. Якщо вам потрібно налаштувати мережу швидко і без клопоту, ця технологія те, що треба.